Ну що, друзі, будемо садити цибульку. Я вже приготовила. Тут у мене росли огірки. Зараз посажу цибулю. Навесні викопаю, вирву. Це цибулька на пір'я, на зелену. А потім знову посадимо тут огірочки. До речі, в мене ще росте салатик. Такий кучерявий рукола. А це сіяночка. Я її чіпати не буду. Накрию листями. Побачимо навесні, що з нею буде. Горох. А це редисочка. А ну, що тут у нас? Ще можна нарвати. Бачите? О, буде на вечерю.